Шановні гості, дорога родина, зайчики, привіт вам! В цей осінній день, вчора вже, чи коли було 2 вересня? Яке сьогодні число? Да, вчора, в понеділок, 2 числа, маленькі зайчики вже пішли в школу. Тут буквально пару секунд я знімала вчора з вікна. О, не дали прокляті, не дали тварі, я навіть не знаю, як їх назвати, нашим діткам виспатися. Знову херачили ракетами, ми не спали. Тож навіть вчора я нічого, зайчики, для вас не сняла. Це я так брови крепко накрасила, ну вже хай буде. <laughs> Вже хай буде, я сьогодні бровастик. Бровастий бровко. Значить, що я зараз зроблю? В мене задача шить пояс. Потім в мене задача викроїть штани. Ось і сьо вони лежать. Так? Ось це будуть штани до костюмчика. Потім в мене ще є отака тканина. Якщо буде здоров'я, наснага, гарний настрій і феншуй, муза, ну ви поняли, якщо складуться правильно Марс, Юпітер і всі решта, то треба буде викроїти. А як ні, треба доробити це, те, то сьо, то сьо, бо в мене є верх до костюмчиків. Тут уже заготовка на ось такі от блузи. Ось, зараз я покажу. Ось такі. І там зелене, будуть костюмчики. Так, це не те, що... Ось дивіться, як я шию пояс. Тканина. Ну, в залежності від того, скільки її. Тут десь по ширині, ну, майже 10 сантиметрів. Пояс довгий, тут 2 метри. Складаємо посередині, посередині залишаю отвір, з однієї сторони строчу туди, з другої сюди. Дивіться, ви все побачите. Друзі, не забувайте про вподобайки, про коментарі. Тут з вулиці, звісно, що гуде, тут у нас дорога, то буде трішки шум. Але я постараюся крепко балакати, щоб вам було гарно чути. Мені головне це зараз зашити, щоб вже підготовлено було на пояс все. Бачите, скільки на столі всього навставлено, нема мені коли розгрібати. Коли світла нема, то я задираю ноги і лежу. Замість того, щоб стати оце тут і поскладати. Ну, не знаю, коли це я буду робити, треба буде порозгрібати. Нитки поскладати, все решта поскладати. Деякі пояса дублюю, деякі ні. Цей ось буде не дубльований.
Дуже багато понаписували мені гарних коментарів під відео, де я показувала український стрій. Друзі, дякую. І ви наряжайтеся, ходіть гарно. А ми поки ходили на зйомки, я заходила і в Нову почту, так прибрана. Ну, в Києві, знаєте, в нас люди взагалі, ну, дуже рідко реагують на якийсь одяг, чи навіть якщо хтось буде голий по вулиці бігти, чи з якимось ірокезом, чи, ну, я не знаю що. Ну, люди в нас абсолютно на все спокійно реагують. Було пару так дівчат, які оглядалися, дивились. Особливо, коли Сергій робив фотографії, то ставали, теж дивилися. Казали, що гарна якість зйомки відео. Ну, звісно, в нас є дорога камера, в нас є дорогий штатив, в нас є дорогий монопод, у нас все це є, тому якість зйомки. Коли знімає Сергій на камеру професійну, вона, звісно, чудова. Плюс це якісний монтаж, ви поняли. Але це все гарно робить саме ота зйомка, яку ви бачили, це діло в об'єктиві. Це об'єктив, який замилює ззаду фон. Він спеціальний, це портретний, скажімо так, об'єктив. І для того, щоб Сергій от у мене так знімав і ззаду було замито, йому треба було відходити на 10 метрів. Тобто в умовах, наприклад, студії це треба дуже велике приміщення, тому що для того, щоб чим далі ви відходите, тим дужче у вас ззаді замилений фон. Отакі приколи з цією камерою. У нас до тої камери є аж три об'єктива різних. Та, що йшла з нею в комплекті, потім ще два інших ми докупляли окремо. Але зараз, ну, влоги, наприклад, раніше я знімала на DJI Osmo Pocket, потім, ну, це, во-первых, треба, знаєте, постійно, щоб була електроенергія, а зараз в телефоні я от знімаю влог, намонтувала і ви дивитесь. І все. Все, пояс готовий. Ось так, бачите, готовий. Посередині я не зашиваю, щоб через нього можна було вивернути. Края оці обріжу охайно і потім виверну. Не зараз. Це можна робити тоді навіть, коли не буде світла. Завжди, коли я закінчую роботу, я техніку виключаю. Це в мене така звичка, це ваша безпека, тому що дьорнеться десь нога, щось десь стукне і, ну, може бути, статися якась херня, грубо говоря. Друзі, а це нам ні к чому. Значить, дивіться, що тут в мене є на столі. Насправді дуже багато всього викроєно. У вас тут трохи буде пересвічувати світло з вікна, бо, ну, ви поняли, воно ж, я не можу по-другому тут поставити. Хоча я можу включити ще світло, чекай. Хоча на що воно? І так видно все. Значить, дивіться.
Це я поки що відкладаю. Буду ще дивитися, наскільки мені хватить тканини. Значить, це заготовки на блузки, це сюди. Це ось деякі вже в мене пояса і ці пошиті. Це потім я теж буду робити. Потім. Це можна робити, коли нема світла. Отак, друзі, коли немає світла, я роблю першочергові якісь речі. Так, далі в мене викроєні вже деякі сукні, які треба буде зшивати. Ну, для цього треба феншуй поміняти нитки. Питали мене, чим шити шовк. Ну, шовк він буває різний. Шовк – це склад. Склад тканини – це шовк. Шовк може бути в вигляді шифону, шовк може бути в вигляді, ось, наприклад, такий грубий жакардовий, ось отут, бачите, висить. Різний він буває, тому в залежності від того, тонка ця тканина чи ні, ми підбираємо голку. Шовк Армані взагалі шити важко, складно, бо на ньому залишаються такі, як пробиті, от якщо ми говоримо саме за шовк Армані, не за натуральний, такі наче як пробиті стрілки. Тому ну, найтонша голка, яку ви можете знайти для побутових машин, це мікротекс. Про неї я розказувала раніше. Боже, передивляйтесь відео, я ж окремо знімала. Далі. Базова основа, ось, пожалуйста, перемалювала на чистовик, бо чорну, ну, оцей, що в уроці, бачите, така вже трошки підгулявша. Думаю, перемалюю. Всі зробили базову основу, не лінуйтесь, робіть. Називається базова основа ліфа. Безкоштовне відео я на каналі. Так, це важелі сюди, це пояс вже готовий сюди. І оце так кожен день, як я щось хочу розкроїти, мені це треба все знов прибирати мільйон раз. Цей нарукавник поставлю сюди, тому що треба на все місце. Це теж щось в мене викроєне, я завжди отак кладу його на кучки. Це вже всі, ось дивіться, раз, два, три сукні по косі викроєні. І навіть викроєна блуза. 4 вироби, ось, бачите, їх треба зшити. Не знаю, коли це я буду робити. Колись. Сьогодні буду ще кроїти воно штани. Це не я вирішую. Як казали, як ти там вирішуєш, це не я. Це все муза. Я їй довіряю, вона в мене головна. От вона каже мені сьогодні, ти сьогодні кроїш штани. Ну як я можу з нею спорити? Ну ніяк. <laughs> Друзі, тож так, жара страшна сьогодні знов. Знов по-страшному жарко, я не знаю. Весь тиждень знов до наступного понеділка 28 градусів. От вам, пожалуйста, й осінь. От вам, пожалуйста, й осінь. Так, все, зараз протру стіл. Бо тут може де якась пилюка з вікна, воно ж летить, боже, щас, подождіть, прийду. Тут уже на цих ковриках чорні маркери, є чорний маркер, який не одмивається нічим. Ні спиртом, ні миючим, ні плямовивідниками, нічим взагалі. Тому тут уже на оцьому коврику, це тут їх два, бачите?
Два коврика, бо питали за один, таких великих розмірів їх не існує. Це два коврика. 60 на 90 кожен. Ось їх, пожалуйста, два. Бачите? Дуже зручно, що є розмітка, і він не такий слизький, ну на ньому краще видно. І от чим я протираю? Оцим ось для скла, для миття дзеркал. Не знаю, що там в ньому в складі. Він не дуже смердючий і дуже гарно миє, до речі, якщо десь знайдете, називається Пасіо. Чи якось так. Бо буває такі, що аж прям очі виїдає. Оце я ним все протираю. Зараз чекаю, поки висохне. Чекаю, поки висохне. Тут ось, дивіться, от, казалось би, да? Ось дивіться, ну не знаю, воно просто мокре. І там чорне, все одно пилюка якась з вікна летить. Десь якийсь ворс з попередніх тканин. Ну для чого, коли я буду кроїть, воно залишиться на тканині? Ні к чому. Тому перед кожним розкроєм нової тканини ми з вами протираємо стіл. Ну, я не знаю, це, мабуть, що треба бути чокнутим, щоб не догадатися так робити. Тому обов'язково, друзі, я це роблю. А особливо, якщо якась червона, чи чорна, чи синя, воно ще може і линяти. Вчора ввечері дивлюсь на свої нігті, <laughs> а вони в мене зеленуваті. Це, мабуть, від оцеї тканини зеленої. Хоча я її прала, ну, я завжди кажу, яскраве, кольорове періть окремо. Я дивлюсь, в мене на нігті такі, знаєте, стали зеленуваті. То я вчора накрасила прозорим лаком, бо думаю, ну куди, як ото русалка. Все, протерли, почекали, щоб висохло. І тепер ми можемо розкладати тканину. У мене є викрійка палаццо, називається. На каналі є урок. Прямо в влозі я вам розказувала, як з базової основи штанів зробити палаццо. Найдіть його, напишіть палаццо плаття-терапія. Все. Шукаєте, знаходите, притуляєте, викроюєте, і все буде Чесапікський водопад. Чесапікський водопад, друзі. Ось на столі розклали. Зараз буду тулить, кроїть. Мені ще треба, щоб з залишків мені вийшли манжети для низу блузи і для рукавів. Мені ще треба з отого куска, щоб все помістилось. Тому буває таке, що одні штани я шию довжиною 108-110 см, а другі, наприклад, в мене виходить пошити тільки 100 чи 102. Все залежить від того, скільки я маю тканини і що я далі планую з нею робити. Понімаєте? Тут математика і логіка дуже проста. Щоб вистачило, це головне. Ну що, розкладаю, викроюю. І що ще хотіла вам показати? А, щось хотіла вам показати, то покажу. Чи ви хочете подивитися, як я крою? Хочете чи ні? Так, де я діла вже викройки? А, ось.
Все тут все сходиться в мене. Бачите? Чуть-чуть так буквально довжини. Пояс зроблю трошки більший, да і все. Трошки більший зроблю пояс, та і все. Передню, задню половину ми кладемо, якщо тканина без малюнка, без ворса, ось і сьочки. Тоді вам по ширині те, що ви плануєте робити, бачите? Тільки не кладемо отак якось, чи отак, має бути рівно. Ось у нас направлені стрілочки. По стрілочкам ми кладемо не отак, не раком, не боком, а саме ось отаковочки. Розкладаємо і дивимося, чи все добре. Все, зараз викраюю. Дивлюся, що в мене там залишилось, бо мені треба два пояса. І ще треба і манжети для кофти. Ви поняли. Ну що, викроїла я штани ще і умудрилась зробити кишеню. Колір настільки складний, що в мене дуже багато є відтінків ниток. Тут на відео якийсь більш зеленіший, а він такий зелений з відтінком хакі або ж оливкового, досить цікавий. Позаду, бо не хватало мені довжини для довгих штанів, тому прийшлось зробити ось так от. Кокетка буде позаду з декоративним швом. Це все, що залишилось. Бачите, обрізків небагато. І тут ось я спробувала спочатку оці нитки, ось вони, а потім зеленіша знайшла, вони трішки світліші по відтінку, але вирішила, що поставлю їх. Ну, а на оверлоці вже там вставлені ті, що були. Ось так. Не знаю, видно вам чи ні. Мені здається, що зелені все рівно підходять краще, ніж оці хакі. Вони темнуваті. Хоча, коли притулить, бачите, вони здаються якимись світлішими. Ні, це вони. Оце така життєйо майо. Хоча в мене цих ниток очень і очень багато різних. Дуже. Пишуть, якими нитками шить. Мільйон раз вже сказала, друзі. Тож все, іду сюди в свою коморку Папи Карло. Ще вас притулю ось сюди. Да, в мене тут ще є коморка моя. Вже мішок треба сміття винести. Тут я включаю світло над головою. І це те, що я чищу оверлок ось від пилюки, теж, щоб не попадав той ворс, що був. Він з інших тканин. Це в мене є кісточки такі для макіяжу, тими, якими я не користуюсь. Дуже гарно вбирають пилюку. Є така зовсім маленька штрикалка, якою я отам все. А на столі це навіть краще, ніж тряпка. От я вже поняла, настільки зручно. Вона велика така. І все, пилючку, мілкі ниточки, воно все в себе. Це потім раз-раз, отак прям над мішком його й туди. От, манжети.
Невеличкі получились. Це манжети для низу кофтини. Зараз буду шити, а потім вже буду розбиратися з штанами. Не знаю, коли виключать світло, зараз рівно 3 години. Ще пройде минут 20, я піду хвилин 20 поп'ю ще кави. Розлітається. Дуже гарно вимив шампунь волосся. Прям таке блискуче стало. Знаєте, так прям як наче ламінірування зробила. Оте, що я показувала в рожевій банці з минулого обзору. Просто що воно висохло ж само, бо не було ж як посушити, понімаєте? Я не знаю, наскільки вам видно буде. Дуже-дуже, це ж в мене голова вже місяць не фарбована. От, дуже-дуже-дуже мені сподобався. І запах в нього, як в Moschino Funny в шампуня. Тої ж серії, що я показувала з останнього огляду, бальзам. Він хороший, але в мене до нього єдина претензія – це запах. У нього запах не такий, як в шампуня, а запах дешевого крему для рук. Ну, я не знаю, як це вам об'яснити. Ну, в общем-то, поки воно, я йому готова це пробачити, бо дієвий. Дієвий, гарно після нього волосся розчісується, не заплутує нічого. Так, друзі, ну що, я буду працювати, москотіти, ця тканина така плотна, вона схожа, типа, на дайвінг із Занни. Ну, це не дайвінг, це щось друге. Воно більше як плотна така мікрофібра, дуже якісна. Я не знаю, чи він зараз там є. Це ще минулорічний, дивіться, який. Прям ну, дуже класний. Красивий колір. Ну, знову ж таки, складно підібрати колір ниток. От наскільки бувають такі відтінки, що складно підібрати колір ниток. Манжети до кофти в один слой, не в два, тому я шию на оверлоці. От, бо мені не вистачило б, якби, ну я в смислі кажу за двойне. Просто буде отакий манжет, який я підвертатиму внизу. А що торохкотить, бо отут ось оця машинка, і в ній оця штука, і все там воно торохкотить. Чим дужче я шию, а так оверлок, ви чуєте мою розмову, як знов писали, сусідям шум мішає. Це, мабуть, ті, хто ніколи в очі промислової сучасної техніки не бачив. Ось працює оверлок, ось я говорю. Я ж не верещу. Дуже тихо ця техніка працює. І подивіться ж, як же він красиво шиє. Мій зайчик. Мій зайчик. Мій малыш. Все, друзі, работаю. Хоч щось зроблю. Не знаю, таку хватаюсь за те, за те, за се. Звісно, воно напряжено, коли ти в такому бешеному режимі щось починаєш робити. А з другої сторони, це тебе мотивує. Ну, от появилось світло, йдеш, знаєш, що треба щось зробити там. Випрати речі, чи поприбирати. Тому що, ну, в кого газ, тому, в принципі, то пофіг, він може собі і їсти приготувати, і все, да? Трошки легше.
А коли в нас от все на електриці, абсолютно все, то ти жопку в кулак свою дупку, сраку, <laughs> срачку, сідничку, <laughs> кого що, і починаєш щось робити. Тому що треба це робити, поки можеш. Тож, работаю, не знаю, чи сьогодні в мене вийде пошити ці штани. Частково зроблю збірку, бо там треба робити мені відстрочку, плюс пояс. Я не спішу, шию собі, як в мене виходить. Ви, зайчики, щось робіть? А, ще був цікавий коментар, де я взяла такі туфлі, як показую. Друзі, туфлі сучасні. То сучасні замшеві червоні туфлі. От вони просто такому, можливо, що одіті вони були під вишиванку, під цю спідницю. О, все, світла нема. До свідулі. Все! Все! А я собралась кави попити. Ага, і не поп'ю кави. Все, до свідулі. До свідулі. Хоча Сергій казав мені, він мене обдурив, що по графіку мало ще бути. Все, все називається. Ти поработала, Юля, хватить. Хватить. Юля, ти поработала, тобі хватить. Отак, друзі, все, розстроїлась я. Вспіла виключити оверлок. Тепер що в мене ще тут було включено? Щоб не мигнуло. Щоб не мигнуло. Оце тепер, знаєте, починаю вспоминати, що було включено. Значить, включена, мабуть, була ця машинка. Включений був оцей фонарь. Виключаю. Сергій! Ти мене надурив. Все, друзі. Фініта ля комедія на сьогодні. Все, йду тоді. В розстроєних чувствах. Ну, звісно, я шуткую. Зараз трохи відпочину, ляжу. І потім ще в мене є ось дуже красивий такий. Тут, здається, більше бірюзовий, насправді такий, як зеленувато-бірюзовий, ось така лапшичка є двостороння, дуже класна. Мабуть, що теж я брала в минулому році. Ще в мене така є, по-моєму, сіренька. З неї теж викрою костюмчик. Це ж такі вже осінні будуть. Ну, нема світла, ну і що, кроїк. А коли ти це будеш шити? Бог його знає. Хто його знає? Щас трошки тут тоді поскладаю оці ошмьотки і пояс треба обрізати і вивернути. Головне не забутися. Зараз на видному місці його отак от, оце все отут покладу, щоб мені бачить, бачите? Щоб мені бачить, щоб я не забула. Все.
Це вже в мене викроєно. Я так на столі все розклала, що за чим. Ну, отак, отак. Дуже, дуже мало дали світла сьогодні. Не знаю, як у вас, прям дуже мало. Так що, друзі, до наступного влогу. Не забудьте мене полайкати, особливо за мої брови, як у Брежнєва. Ви поняли? <laughs> За мої брови, як у Брежнєва. Ну так, навпомацки так в мене сьогодні вийшло накрасити. Ну, що ж делать? Це ж так там мало світла було. От, не додумалась вийти сюди і тут накрасити. Так що я сьогодні броваста. Всім вам цьомки-бомки, всім пока.